Тепер я хотів би коротко розкрити особливості окремих негласних слідчих розшукових дій. Аудіо-відеоконтроль особи – це стаття двісті шістдесята ка пе ка України. Це різновид втручання в приватне спілкування, що полягає в отриманні без відома конкретної особи аудіо або аудіо-відеозапису його розмов або інших звуків, рухів, дій, пов'язаних з його діяльністю або місцем перебування і тому подібні, які можуть містити відомості, що мають значення для е, досудового розслідування. Відмінність аудіо-відеоконтролю особи від таких негласних слідчих розшукових дій, як спостереження за особою, річчю або місцем, передбаченим статтею двісті шістдесят дев'ятою ка пе ка, і аудіо-відеоконтролем місця, стаття двісті сімдесята ка пе ка, полягає в тому, що воно проводиться усередині публічно недоступних місць житла або іншого володіння особи з використанням встановлених там аудіо і або чи відеозаписуючих пристроїв для фіксації поведінки особи. Проведенню аудіо, відеоконтроля особи усередині публічно недоступних місць, житла або іншого володіння особи завжди передує проведення обстеження публічно недоступних місць, житла або іншого володіння особи, в результаті таємного проникнення в які встановлюються технічні засоби аудіо, відеоконтролю особи, це пункт п'ятий частини першої статті двісті шістдесят сьомої ка пе ка України. Порядок і тактика проведення цих негласних слідчих розшукових дій обумовлює необхідність доручення їх проведення оперативним підрозділом, уповноваженим на проведення оперативно-технічних заходів. Накладення арешту на кореспонденцію – це стаття двісті шістдесят перша. Огляд і виїмка кореспонденції – це стаття двісті шістдесят друга. Є взаємопов'язаними між собою негласними слідчими розшуковими діями, спрямованими на е, послідовне здійснення дій із затримання установою зв'язку відправлення кореспонденції особи, тобто листів усіх видів, бандеролей, посилок, поштових контейнерів, переказів, телеграм, інших матеріальних носіїв передачі інформації між особами, без відома цієї особи, огляді і у разі виявлення в оглянутій кореспонденції речей, у тому числі речовин, документів, що мають значення для конкретного досудового розслідування, їх виїмку або зняття копій, або отримання зразків відповідних відправлень. У разі потреби особи, що проводить огляд поштово-телеграфної кореспонденції, може бути прийнята відповідно до частини другої статті двісті шістдесят другої ка пе ка України рішення про нанесення на виявлені речі і документи спеціальних позначень, устаткування з технічними засобами контролю, заміні речей або речовин, що становлять загрозу для оточуючих, або заборонених до вільного обороту та на їх безпечні аналоги.
Зняття інформації з транспортних телекомунікаційних мереж, це стаття двісті шістдесят третя ка пе ка, полягає в спостереженні, відборі, фіксації змісту передаваної особою інформації, а також в отриманні, перетворенні і фіксації різних видів сигналів, що передаються каналами зв'язку, операторів традиційної телефонії, операторів мобільного зв'язку, провайдерів проводового і безпроводового доступу в інтернет, без відома осіб, що використовують засоби телекомунікації для встановлення обставин, що мають значення для кримінального провадження. Зняття інформації з електронних інформаційних систем, це стаття двісті шістдесят четверта ка пе ка, полягає в пошуку, виявленні і фіксації відомостей, що містяться в закритих від вільного доступу громадян системами логічного і чи фізичного захисту електронних інформаційних системах або їх частинах без відома їх власника або володільця. Стаття двісті шістдесят сьома ка пе ка України визначає обстеження публічно недоступних місць, житла або іншого володіння громадян як негласну слідчу розшукову дію, що полягає в таємному проникненні, у тому числі і шляхом використання технічних засобів в публічно недоступні місця, житло або інше володіння громадян з метою: перше – це виявлення і фіксації слідів скоєння тяжкого, особливо тяжкого злочину, речей і документів, що мають значення для їх досудового розслідування, виготовлення копій чи зразків цих речей і документів. Третє, значить, виявлення і вилучення зразків для дослідження в ході досудового розслідування тяжкого або особливо тяжкого злочину. Четверте – виявлення розшукуваних осіб. І е, п'яте – це встановлення технічних засобів аудіо-відеоконтролю особи. Як ви, як видно, видно з наведеного визначення цієї негласної слідчо-розшукової дії, вона включає дії, що дозволяють зібрати відомості, речі і документи, що мають значення для досудового розслідування, або дії, без проведення яких неможливе проведення аудіо, відеоконтролю особи, це стаття двісті шістдесята ка пе ка, усередині публічно недоступних місць, житла або іншого володіння особи. Негласна слідчо-розшукова дія, передбачена статтею двісті шістдесят восьмою ка пе ка України, дозволяє встановити місце знаходження в певний час або проміжок часу до, в час або після скоєння злочину у визначеному місці, або теперішнє місце знаходження радіоелектронного засобу, тобто мобільного терміналу систем зв'язку і інших радіовипромінюючих пристроїв, активованих в мережах операторів мобільного зв'язку, тобто мобільного телефону, джі ес ем, ю ем те ес, ейч ес ді пі ей, WiMAX, ел ті, ел ті і модемів, що забезпечують безпровідний доступ в мережу інтернет і тому подібне.
без розкриття змісту передаваних повідомлень. Тобто проведення цієї негласної слідчо-розшукової дії дозволяє вирішити завдання по встановленню факту знаходження у певному місці конкретної особи, що володіє цим радіоелектронним засобом або що користується їм. Контроль за скоєнням злочину – це стаття двісті сімдесят перша ка пе ка, одне з найбільш складних по своїй підготовці і проведенню, різнопланових по формах свого проведення, негласна слідча розшукова дія, що полягає в перевірці за рішенням прокурора відомості про підготовку вчинення або скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину у формі контрольованого постачання, якщо коротко, то в ході її здійснюється під контролем або оперативним наглядом уповноважених правоохоронних органів ввезення в Україну, вивезення з України, транзит або перевезення по її території, в тому числі і пересилка різними способами незаконних або таких, що викликають підозру партії вантажу. Значить, друге – це контрольовані або оперативної закупки. Суть їх полягає в придбанні у випадку з контрольованою закупівлею предметів, переміщення яких контролювалося, а у разі оперативної закупки предметів з метою перевірки інформації про скоювані злочини. Третє – це спеціальний слідчий експеримент, що полягає в здійсненні необхідних дій з метою припинення скоюваних злочинів, виявлення осіб, що їх готують або вчиняють. Значить, наприклад, коли оперативні працівники виходять в місця скоєння, ну, наприклад, вуличних грабежів під виглядом звичайних громадян з метою виявлення злочинців, що скоюють їх за попередньою змовою. І остання форма контролю за скоєнням злочину – це імітування обстановки злочину. Вона полягає у відтворенні обстановки або інших обставин протиправної події з метою отримання даних про причетність конкретної особи до його вчинення. Наприклад, імітація скоєння вбивства на замовлення з метою отримання даних про причетність до злочину замовника і посередника. Законом забороняється в ході контролю за вчиненням злочину провокувати, підбурювати особу до вчинення цього або іншого злочину з метою його подальшого викриття, допомагаючи особи скоїти злочин, який б вона б і не вчинила, якби слідчий або посадовець оперативного підрозділу, або особа, що бере участь у проведенні цієї негласної слідчої розшукової дії, ну, цьому вони не сприяли або е, з цією метою впливати на поведінку цієї особи насильством, погрозами або шантажем. Посадовці правоохоронних органів і інші особи, що вчинили такі дії у зв'язку з проведенням контролю за вчиненням злочину, залежно від фактичного змісту цих дій і їх наслідків, підлягають притягненню до відповідальності за чинним законодавством України. Отримані в результаті цього відомості, речі, документи не можуть використовуватися в кримінальному провадженні.
І остання негласна слідча розшукова дія, на яку я хотів би звернути вашу увагу. Це виконання спеціального завдання по розкриттю злочинної діяльності організованої групи або злочинної організації, регламентована статтею двісті сімдесят другою ка пе ка України, для якого використовуються штатні і нештатні гласні, негласні співробітники, що вводяться під легендою прикриття в організоване злочинне формування, або учасники організованого злочинного формування, які на конфіденційній основі співробітничають з уповноваженими на боротьбу з організованою злочинністю правоохоронними органами із збереженням в таємниці достовірних відомостей про них. Порядок і тактика виконання спеціального завдання по розкриттю злочинної діяльності організованої групи або злочинної організації визначаються законами України і відомчими нормативно-правовими актами правоохоронних органів України, уповноважених на боротьбу з організованою злочинністю. Чинне законодавство забороняє залучати до проведення негласних слідчих розшукових дій медичних працівників, священнослужителів, адвокатів, якщо особа, відносно яких проводиться ця негласна слідча розшукова дія, є їх пацієнтом, прихожанином, клієнтом. Дякую за увагу.